Харків постійно перебуває під обстрілами російських агресорів і не виключений був минулий тиждень, цей тиждень. Так, дуже серйозна руйнація енергетичної системи, яка є. Ситуація дуже важка. Сьогодні працюють працівники Харківобленерго, Укренерго, наше комунальне підприємство долучилося для того, щоб відновити енергопостачання, бо все залежить від цього. Ми маємо сьогодні підключення водомережі, практично всі будинки харків'ян сьогодні з водою і каналізацією. Що стосується опалення, то десь приблизно шістдесят відсотків домов харків'ян підключені до, підключено до опалення. Що стосується енергетики, то є відключення, є включення. Тобто сьогодні енергетики стабільно не можуть подати електропостачання на все місто, але працюють над відновленням. Приблизно десь сорок відсотків заживлено домов харків'ян, і вони з електроенергією. Остаточних прогнозів нема, вони працюють, бо дуже серйозна руйнація, зруйновані всі трансформаторні підстанції, зруйновано ТЕЦ, тому працюють для того, щоб якнайшвидше відновити, але сьогодні неможливо сказати, що це буде от, точну дату, ніхто не може нам сказати, але будемо працювати, будемо працювати разом з урядом для того, щоб якнайшвидше відновити електропостачання по всьому місту. Мільйон триста мешканців сьогодні постійно перебувають у Харкові. До війни, нагадаю, вам було більш ніж півтора мільйона, але ми мали тільки триста тисяч студентів, тобто можливо було казати, що до війни у Харкові постійно перебувало приблизно два мільйона людей. Кожен для себе приймає е, таке рішення, буде він залишатися у Харкові чи буде виїжджати. Е, такої ситуації щодо евакуації з міста не стоїть, і його е, ніколи не, ніколи не стояло. Е, тобто ми працюємо е, і е, город, е, місто живе, е, місто працює, працюють супермаркети, працюють е, автозаправочні станції, працюють аптеки, е, декілька фітнес-залів працює. Тому неможливо казати, що, знаєте, евакуація, це, це, по-перше, неможливо, бо люди хочуть, і люди дуже люблять своє місто, і всі практично хочуть залишатися у нашому рідному місті, до речі, місто герої, і будемо відстоювати своє місто, будемо працювати для того, щоб якнайшвидше відновити електропостачання і щоб люди були зі всіма послугами. Крім цього, у нас працює транспорт, так, дійсно не працює електротранспорт, бо це сьогодні неможливо в умовах дефіциту, але працюють наші муніципальні автобуси, до речі, безкоштовно проїзд у Харкові з початку війни. Крім цього, працюють пункти незламності, і люди приходять туди. Крім цього, працює безкоштовна роздача їжі, видача їжі. І я хочу сказати, що і погодні умови, на щастя, дозволяють нам, щоб у людей був більш-менш гарний настрій.